В Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського відбулася презентація навчального посібника "Композиція в дизайні". Його автор – заслужений діяч мистецтв України, доцент Прикарпатського національного університету імені Стефаника Богдан Губаль. Ця книга призначена для кола фахівців образотворчого мистецтва. Саме вони й прийшли до виставкового залу музею на зустріч з автором. Серед запрошених були й журналісти нашого каналу.
Богдан Губаль – знаний фахівець у своїй галузі. Свого часу кілька років працював у Росії. Вже тоді в художньому училищі при Національній академії мистецтв у Казані він побачив, що немає спеціалізованого посібника, де було б гармонійно впорядковано програму викладення композиції. Як каже науковець, таких книг або просто немає, або це невеличкі брошури, які потребували систематизації. І тоді у нього виникла ідея зробити такий посібник. Однак втілив він лише її в Україні.
Я побачив, що є проблема викладання композиції, так що мало є посібників, мало підручників, а якщо є, то не системні, десь по крупинках треба збирати для того, щоб студентам викладати чи учням. От. І давно я ще працюючи, ще в Казані, в художньому училищі, це бувша академія мистецтв, зараз нова академія мистецтв. Там мене запросили по сумісництву працювати на оформительському відділенні. От. І я там побачив, що є проблема у викладанні композиції. Мені дозволили розробити програму, я розробив програму, і по цій програмі дуже так яскраво студенти пішли, дуже добрий зробили підсумок огляд. І, до речі, по цій програмі і зараз викладають.
Книга вийшла невеликим накладом, всього 1000 примірників. Однак автор вже зараз отримує нові пропозиції щодо перевидання посібника. Він дуже потрібен для вищих учбових закладів, де є відділення образотворчого мистецтва. Богдан Губаль каже, що у своїй книзі він спробував якомога докладніше і популярніше розповісти про процес навчання юних художників від початку і до закінчення студій у вищих навчальних закладах України.
Я побачив, що все-таки треба хоч методичні рекомендації розробити. Я розробив для другого курсу. От. Ну, знову замало, тому що другий курс на тому не закінчиться, бо це тільки частинка викладання композиції. І я побачив, що треба все-таки струнку, системну видати композицію, починаючи з одномірного простору, де розглядається крапка, лінія і розвиток, перехід на двовимірний простір, вже перехід на ширину, де розглядається площина, і потім перехід на об'єм, на тривимірний простір.
На презентації можна було одразу і придбати посібник. Його ціна доволі символічна – 80 гривень. Це практично собівартість книги. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».